Ситуація на сході України загострилася. За добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Одного бійця було поранено. Крім того, двоє наших військових зазнали поранення внаслідок контакту із вибухівкою. Про це усе повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, протягом доби противник неодноразово застосував важке озброєння, зокрема вісімдесятидвохміліметрові міномети та бронетехніку. При цьому на Луганському напрямку учора бойові дії не велися, натомість на Маріупольському бойовики двічі обстріляли наші позиції з Б М П поблизу Старогнатівки. Окрім цього, бойовики порушили режим тиші у Мар'їнці та Гранітному. Водночас на Донецькому напрямку терористи активізувалися по всій лінії фронту.
Поблизу селища Луганське наші позиції двічі були обстріляні з Б М П. У Зайцевому відбувся мінометний обстріл незаконними збройними формуваннями. І дуже неспокійно вчора було у Новгородському.